Не покину я вас, не забуду. Це слова, які говорить Ісус Христос. І це неоднократно ми можемо читати в Слові Божому, що Він говорить: я з вами. Він говорить: я вас не залишу. Я потурбуюся про вас. Як тут далі співали, буду в праці, я вам помагати, буду силу і міць подавати. Не покину я вас, не забуду, коли батько і мати рідня відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Дорогі друзі, брати і сестри, нехай Господь дійсно буде в нашому серці, щоб ми відкривались Йому, довірялися і були в близості з Богом. У нас зараз прийшов час молитися за наші потреби, проблеми, які є. І я вірю, що Бог, Він чує молитви і бажає, щоб ми зверталися до Нього, тому що Він говорить: я буду допомагати вам і в праці, і коли сили немає, і коли якась тривога, горе, проблеми, Він говорить: я потішу вас, Дух Святий пошлю вам, підкріплю вас, підбадьорю, і ви будете міцними в моїх руках. Слава Господу за це! Хотів би я перед нашою молитвою декілька е, віршів із Слова Божого прочитати також про одного чоловіка, який, ну, можна сказати, був дуже в тяжких обставинах за те, що він вірив в Бога, був дитиною Божою, то він був е, від, відокремлений від всіх інших людей, і його заселили в таке місто, де людей не було, де він був сам, один на один. І він, розмовляючи з Богом, мав підкріплення від Бога. І хотів би я це прочитати, це буде книга Об'явлення, перший розділ з дев'ятого віршу такі слова. Я, Іван, ваш брат і спільник у скорботі, в царюванні та в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Цей Іван, він був відправлений на остров Патмос за Слово Боже, яке він проповідував за Ісуса Христа. Людям чомусь все життя з поколінь в покоління не хочеться служити Богу. Не хочеться дякувати тому, хто створив людину. Не хочеться бути в спільності з Богом, і люди шукають собі заміни, щось інше шукають, щоб за, за, е, бити своє життя чимось таким, аби тільки від Бога відійти. І це ми читаємо е, ще в старому заповіті, як люди відходили від Бога. Читаємо в новому заповіті, коли тільки народився Ісус, то зразу ж хотіли убити цього маленького, який народився Ісус. Але Він прийшов не для того, щоб померти в дитячих роках. Він прийшов, щоб дати людям надію, підбадьорення. І тут далі написано, що цей Іван, він був на цьому острові Патмос. І що він робив? Він шукав спільності з Богом. Він шукав спільності в молитві з Богом бути. І написано так, десятий вірш. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовив: Я є Альфа й Омега, перший і останній. І те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков у Єфес, у Смирну, у Пергам. І тут записано оці міста, там, де була церква Божа. Дорогі друзі, брати і сестри, церква Ісуса Христа, вона не пішла в останні дні, а церква Ісуса Христа, вона була з самого початку, там, де проповідувалося Слово Боже, там, де люди молилися, там, де люди збиралися, там, де люди йшли на, в час молитви помолитися Богу. І ця церква Божа, вона була з самого початку проповідь і про Ісуса Христа, і про спасіння. І Ісус приніс це вчення, спасіння. Але люди сьогодні відкидають науку. Замість того, щоб в неділю, як я в началі служіння говорив, що сьомий день – це Божий день, коли люди повинні служити Богу. Взагалі сьомий день – це той день, коли все місто должно стати Можливо, стадіон, можливо, якесь місце, де люди повинні всі збиратися, залишати всі справи і просто дякувати Творця за життя, за милості, за любов. Але сьогодні це, ну, нема цього. І люди, вони дехто тільки йде в цей день, щоб поклонитися Богу. Але Біблія говорить, що прийде час, кожна людина предстане перед Богом і буде давати відповідь за життя. Чому в сьомий день не поклонявся Богу? Чому в сьомий день не залишав свої справи, а, а залишався і займався своїми справами? Це буде людина давати відповідь перед Богом. І ось тут ми читаємо, що Іван, він, він звертався до Бога і почув голос Божий, як трубний якийсь звук, як сурма, дуже голосно. І він чує позаду себе такі слова: Я Альфа і Омега, перший і останній. І те, що ти побачиш, ти запиши в книгу і пошли людям, які служать мені. І далі він говорить, і коли я, це сімнадцятий вірш, і коли я побачив, він вирішив повернутися, подивитися, хто говорить з ним. І говориться, і коли я побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. Але він поклав свою правицю на мене та й промовив: не бійся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і аду. Це був Господь Ісус Христос, який промовив до Івана. Сьогодні Він говорить до тебе і до мене. Він говорить, я перший і останній. Я маю ключі від вічного життя і від смерті. Все в Божій руці. Тому наше життя нехай буде дійсно підкорене тому, хто страждав, воскрес і живий. І є сьогодні з нами на цьому місці. І я б хотів, щоб ми до цього Бога звернулися з нашими проблемами, потребами, бажаннями, відкрилися перед Богом і помолились до Нього. Він чує і хоче благословити. Давайте скажемо наші потреби і подякуємо Богу за це служіння, за цей час, який Бог подарував, і скажемо проблеми, будемо молитися.
Помолимося за наш Тростянець, щоб нічого не прилітало, за онкохворих, за дощ, що він нам послав вчора, і за мого чоловіка.
Дякую вам.
Помолимося, подякуємо.
У мене подяка Богу за милість Його, за благословіння. Дякую Богу.